Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, ми раді вітати вас усміхнених і щасливих на шкільному подвір'ї, на святі, приуроченому Дню знань. Дорогі наші маленькі друзі, ми дуже раді прийняти вас сьогодні в нашу дружну шкільну родину. Збережіть назавжди у своєму серці ці неповторні хвилини зустрічі зі школою.
Добрий день вам, я Україна, найкраща в світі сестра. Чай любі нову зміну, ми нова шкільна сім'я.
Поспішаємо чимдуж, бо шукаємо ключ. Школа ніч, шкільний писати, бабусі та хорошим живуть. Стіл голову повернув, моя повік ключ, це школа українська, установа нова.
Перші зустрічі ранкові, настрій завжди сторона, нові книги, парти нові, нові враження чудові. І який же досвід для нас вчити в школі просто клас. Будемо ми разом читати і писати, і малювати, і песі село яке напишу, це буде мир, ось скажу. А друге слово буде країна, я здібною буду неодмінна, бо наша зброя – це знання, ми у школу йдемо та пізнання.
Ми крокуватимемо разом з вами на радість Україні, тату й мамі. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більше для щастя нічого не треба. Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом радо продзвенить дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, Я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ніколи, веселе дошкільнята, а тепер казати ім'я. Прощайте іграшки, новий садочок, дівчата пані, один дзвіночок, і сміється небеса, сльози ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, у школі є веселка кольорова, найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ніколи, веселе дошкільнята, а тепер казати ім'я.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш у вісні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
На подвір'ї школи усмішки довкола і щасливі сльози на очах батьків. Ми тебе вітаємо з святом, рідна школа. Низький уклін тобі від випускників.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого й знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, не хочеться додому бігти зразу.
На школу зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісний зелень. Спасибі школі, що зростала з нами.
От уже й до фінішу наш біг. Ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає.
У нас попереду сміх і радість, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають нас, невдачі й тривоги. Нас також чекають перемоги ясні.
На лінійці ми найстарші.
Отже, висновок який?
Пролетіли шкільні роки наші.
Клас тепер наш випускний.
Право дати перший дзвоник надається першокласниці Савченко Ользі та учневі одинадцятого класу Мартиненко Денису.
Зі святом вас, з Днем знань!